Так, всім привіт. Дане відео я знімаю по спростуванню мого попереднього ролика за вісімнадцяте число, жовтень місяць, де була дезінформація з приводу того, що на Бахмут виділили гроші, а саме на конкретну лікарню. Та лікарня, яка переїхала з Бахмута, вона переїхала в Київ, в Київську область, вона в реальності існує. Вона зараз займається лікуванням місцевого населення. І та дезінформація, яка була вказана в тому ролику, була мною не перевірена. Я приношу вибачення тим, тому місцевому населенню, яке побачило то відео. Я не перевірив інформацію і виклав в інтернет. І приношу вибачення співробітникам даної лікарні, які стурбовані тим, що дезінформація вилилась в інтернет, не, не бувши ніяк перевіреною. Е, інформацію про дану лікарню, яка переїхала з Бахмута в Київську область, ви можете знайти в описі під цим відео. Там я скину всі відповідні ссылки, як вони працюють, з якої до якої години працюють, по якій адресі вони працюють. І, ну, коротше, повністю, повністю їхню інформацію, їхній сайт е, так само. Так що, ще раз, е, співробітники даної лікарні і жителі того району, де ви побачили це відео, приношу вас вибачення і в подальшому буду перевіряти більш детальніше інформацію, щоб не було таких казусів. Дякую.